Ми з дружиною дуже добре розуміємось. Я не уявляю на її місці іншу дівчину. З нею так добре та затишно. Одне тільки не дає нам спокійно жити – це моя мама. Їй не подобається моя дружина, тому коли приходить до нас, намагається показати своє ставлення до Оленки. Я декілька разів розмовляв з мамою, щоб вона залишила у спокої мою дружину, та вона неначе мене не чує. Сьогодні в черговий раз вона прийшла з претензіями, що Оленка купила не такі шкарпетки, які замовляла мама. Яка різниця, які шкарпетки, і взагалі, якщо просто вона хоче довести мою Оленку до сліз. Потім зі спокійною душею йде додому. Ну хіба це справедливо? Я говорив зі своєю сестрою, щоб вона вплинула на маму, адже мама її слухає у всьому. Та Світлана відказала, що підтримує маму, їй також не подобається моя Оленка. Я їх не розумію. Це мій вибір, моя дружина, і вона мені подобається. Чому ж мої рідні не підтримують мій вибір? Оленка запропонувала винайняти квартиру в іншому районі міста, подалі від моїх родичів. Подумавши, я погодився. Що нас чекає тут? Чергові сварки? А в іншому районі ми будемо жити спокійно. Недовго думаючи, ми почали шукати вигідну для нас квартиру. Це виявилось не так і легко. Одного разу я зустрів приятеля, який працює в банку, поскаржився йому на те, що ніяк не можемо знайти собі іншу квартиру. Приятель здивувався, навіщо шукати? Якраз є вигідна пропозиція по купівлі квартири молодим подружжям. Там відсотки невеликі, так що краще виплачувати за свою квартиру, аніж платити за найману. Ми з Оленкою поговорили і таки вирішили піти взнати, під який відсоток можна взяти кредит. Рішення прийшло швидко. Наразі ми шукали квартиру в іншому районі, щоб купити. Довелося довго побігати, але ми знайшли таку, яка нам сподобалась. Двокімнатна, простора, ну і ціна помірна. Все робили тихо, щоб ні моя мама, ні сестра не дізналися. Ми не хотіли сварок і взагалі слухати їхню думку з приводу нашого рішення. Коли оформили всі документи, ми влаштували переїзд. Ремонт робити в квартирі потрібно, але ми вирішили жити там і робити все поступово. Адже зайвих грошей у нас немає, ну і ще й ми сплачуємо кредит. Мамі, мама мені зателефонувала, коли ми розмістилися в новій квартирі. Вона сварилася, де ми поділись і чому не сказали їй про переїзд. Вимагала адресу, сказала, що приїде, гляне, куди це погана невістка перевезла її сина. Я сказав, що потім, пізніше дам адресу, а поки що ми не влаштувались, то дивитись немає на що. Про те, що квартиру купили, я не став говорити. А навіщо? Потім буде докоряти, що не запитав у мами. Можливо, я вчинив грубо зі своїми родичами, але коли я бачу, як вони намагаються посварити нас із Оленкою, то все ж таки думаю, що я маю рацію.